Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, всесвіт віршів і поем. В історії кожного народу є імена, які він береже в своїй пам'яті і з великою любов'ю та шаною передає з покоління в покоління. Є таке ім'я і в нас, українців. Це Тарас Шевченко. Нема й не було в Україні поета, подібному йому. Не мала мати Україна сина, який так ніжно й самовіддано любив би свій народ і так страждав за нього. З захопленням дивимось на тебе, наш великий Кобзарю, бо проживаємо тяжкі часи. Ти став для української нації не лише генієм, а й ідеологом та пророком. Твої твори надихають та спонукають діяти і змінювати. В цьому велич твого слова і твоєї творчості.
Ти вічно живий і незабутній, бо крізь століття допомагаєш нам своїми порадами. Ти продовжуєш жити в наших серцях та серцях українських патріотів, які стали на захист нашої України.
Для кожного українця ім'я Тарас Шевченко святе. Саме він і врятував, і повернув народові його голос, його мову. Кобзарем написано багато літературних і художніх творів. Їх люблять і дорослі, і діти. І сьогодні, в День пам'яті, ми хочемо доторкнутися до його величезного спадку поета.
Вже стало доброю традицією напередодні Шевченківських днів проводити конкурс читців поезії, присвячений роковинам Великого Кобзаря. Цьогоріч у конкурсі, який проходив в онлайн-форматі, взяло участь більше тридцяти читців. Ми щиро вдячні всім, хто популяризує українську поезію. Нам дуже приємно, що у конкурсі взяли участь представники різних вікових категорій.
Тарас Шевченко «Розрита могила». Читає Галина Слободян.
Краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток нерозумних звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала, виглядала волю, що riдаючи співала, проклинала долю. Ой, Богдане, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, та й поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати.
Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукають? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то найшли, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась.
Лілея читає Анастасія Трак.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що ж тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона, вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала, та й вмерла. А пан мене взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. Та й прокляли його люди. Будинок спалили, а мене не знаю за що, вбити не вбили. Тільки коси мої довгі остригли, накрили остриження ганчіркою, та ще й реготали. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я вмерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаях, і в теплицях, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на цім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір?
Милосердний, святий Боже, милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости, гнучка та висока, до самої хмари. Спитай батька, спитай неньки, чи діжду я пари. Спитай батька, спитай неньки, чи діжду я пари. Не слухала стара мати, робила, що знала, дивилася чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько, чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув. Скажи ж мені, де мій милий, край світа полинув. Бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш.
Мене мати хоче дати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити. Пішла б же я утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась, Тяжко мені, тяжко.
Отак тая чорнобрива плакала, співала, та й на диво усім людям тополею стала, та й на диво усім людям тополею стала. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю.
Тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, синів своїх, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава Україні! Без золота, без каменю, без хитрої мови, голосна, правдива, як Господа слово.
Садок вишневий коло хати читає Софія Білецька.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом них верболози, лози зеленіють, а кругом них верболози, лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, клюкочуться качаточки поміж осокою, клюкочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рясу, розмовляє з дітками своїми, ловить рясу, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, вийшло дівча воду брати, брала й заспівала. Вийшло дівча воду брати, брала й заспівала. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого хто їх своїм зятем звати, порадитись, кого хто їх своїм зятем звати. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона Калина, пишається над водою червона калина.
Ти, як небо, став широкоплечо над літами, що упали в грузь, віку двадцять першого предтечо, і до тебе щиро я молюсь.
І став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, як саме людське життя. Ми будем славить перед цілим світом живе й святе Шевченківське ім'я.
Щиро дякуємо усім, хто прийшов пошанувати пам'ять великого сина України.